Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. У Верховній Раді запропонували амністію учасникам подій другого травня минулого року в Одесі. Текст закону, пояснювальна записка, а також супровідні документи на сайті українського парламенту відсутні. Проект закону в Раду вніс депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко. За його словами, документ призначений для всіх тих, хто брав участь в подіях другого травня в Одесі, але хто не заплямував себе кров'ю і хто не організував цю страшну провокацію. У помешканні одеситки виявлено невідомі скляні банки із позначкою «Радіація». Господарка знайшла їх в своїй квартирі на проспекті Шевченка і одразу повідомила про це до служби порятунку сто один. Відділення радіаційно-хімічного та бактеріологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області провело заміри радіаційного фону помешкання та виявило п'ять джерел випромінювання з перевищенням допустимої норми. Проведені заходи по вилученню джерел випромінювання для їх подальшої утилізації. Обставини події з'ясовуються. Двоє мешканців Херсона затримані за умисне вбивство одесита. Вони позбавили чоловіка життя двома пострілами в голову, аби заволодіти його автомобілем престиж класу. Одеські оперативники вже затримали групу осіб за вбивство, поєднане з угоном.
Минулого тижня до міліції із заявою звернулися родичі сорокадев'ятирічного чоловіка та повідомили, що він поїхав з дому на власному автомобілі бі ем ве ікс п'ять і зник безвісти. Наступного дня на пустирі по вулиці Братів Поджіо правоохоронці виявили труп зниклого з вогнепальними пораненнями голови. Транспортний засіб потерпілого безслідно зник. Спілкуючись із близькими вбитого, співробітники міліції з'ясували, він зібрався продати автомобіль і виклав у мережі інтернет відповідне оголошення. Ввечері дванадцятого травня власник авто поїхав на зустріч із потенційними покупцями. Таким чином, основний мотив вбивства пов'язали із продажем автівки.
Сотрудниками уголовного розыска совместно с правоохранителями Херсонской области в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий был найден автомобиль, а также задержаны подозреваемые в совершении преступления. Задержаны мужчины, жители Херсонской области. Один из них, ранее судимый, пояснил, что позвонил по телефону, договорился о покупке автомобиля. Целью визита в Одессу было незаконное завладение транспортным средством. Во время встречи злоумышленники применили огнестрельное оружие, нанеся смертельное ранение автовладельцу, завладев автомобилем и мобильным телефоном, направились в Херсон.
Правоохранители проверяют причастность задержанных к совершению аналогичных правонарушений, а также установили, что злоумышленники планировали совершить еще несколько преступлений по отработанной схеме.
Двох херсонців двадцяти п'яти та двадцяти восьми років затримали в рідному місті. При затриманні один з них назвався співробітником силових структур, а потім намагався втекти. У чоловіків виявили транспортний засіб вбитого. Салон автомобіля був заплямований кров'ю. Затримані розповіли, що через мережу інтернет вони знайшли продавця автомобіля марки бі ем ве ікс п'ять. Спланували злочинні дії, озброїлись бойовим пістолетом і приїхали до Одеси. Призначили чоловікові зустріч. Водій сів за кермо, аби продемонструвати можливості машини. Псевдопокупці сіли поруч і, навівши на нього зброю, примусили їхати на околицю міста.
По дороге э, как, сделал выстрел. Первый я. Я сидел сзади в машине. Потом поехали дальше, ну, как бы, какой-то промрайон, что-то такое непонятное. Там то ли частный сектор, что непонятно. Ну, человек оказался, что жив еще. Вытащили с машины, занесли, там, получается, дырка была в заборе, забор сбит был, за ним кусты. Вытащили дальше, и я отошел, а тот, кто со мной был, он взял пистолет и дострелил его.
Транспортний засіб жертви приятелі перегнали до Херсона, плануючи продати його на запчастини. Знаряддя злочину вони розібрали та викинули дорогою. Вдало організована справа надихнула спільників на ідентичний злочин. Через декілька днів вони знову зібрались на Одещину, але їх планам завадили правоохоронці. Затриманим оголошено про підозру у вчиненні злочинів за статтями «Умисне вбивство» і «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Підозрюваним загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Одеські міліціонери з'ясовують мету перевезення хуліганського арсеналу. Правопорушники перевозили на незареєстрованому в Україні автомобілі Audi а шість биту, ніж, дві балаклави, дві пари рукавиць, бінокль, цеглину та номерні знаки, зареєстровані в Республіці Литва.
Під час нагляду за дорожнім рухом в районі сьомої станції Люстдорфської дороги співробітники ДАІ зупинили автомобіль Audi а шість. Водій транспортного засобу, примітивши патрульний автомобіль, почав хаотично їхати, тим самим привернув до себе увагу працівників Державтоінспекції. На вимогу інспектора Де Пе Ес надати посвідчення водія та реєстраційний документ на автомобіль, водій натиснув на газ і, порушуючи правила дорожнього руху, помчав вулицями міста. Під час переслідування інспекторами ДАІ даний автомобіль було заблоковано на п'ятій станції Великого Фонтана.
В момент э, остановки транспортного средства, которое мы преследовали, э, водитель и пассажир выбежали с автомобиля, побежали на территорию гуманитарного университета, побежали вдоль парка за зданием гуманитарного университета. Э, Пассажир автомобиля пытался перелезть через железную ограду.
К, ч- э, к нему было применена меры, меры э, физического воздействия, э, и э, пассажир был задержан.
Водію вдалося втекти.
Ехал с человеком в качестве пассажира, остановили гаишники. Он был выпивший, не стал останавливаться. Ну, остановился, сказал, что жена в роддоме, ну что-то такое. Они сказали выйти с машины, он поехал. Я сидел сзади на пассажирском сиденье. Ну, мы тут выше, остановился он здесь. Выше нас задержали. Ну, меня задержали, он убежал.
Для з'ясування всіх обставин на місце події була викликана слідчо-оперативна група Приморського районного відділу міста Одеси. Під час перевірки автомобіля Audi а шість було встановлено, що державні номерні знаки належать іншому транспортному засобу. При огляді салону та багажника автомобіля правоохоронці знайшли номерні знаки, зареєстровані в Республіці Литва: цеглину, биту, ніж, дві балаклави, дві пари рукавиць та бінокль. На затриманого складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ять «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Іншого фігуранта розшукують. Також правоохоронці з'ясовують, з якою метою правопорушники везли спецзасоби і холодну зброю у своєму автомобілі. Слідство триває.
Увага! Розшукуються неповнолітні. Правоохоронними органами міста Одеси розшукуються троє дівчат дві тисячі третього року народження, які вісімнадцятого травня близько сьомої сорок пішли з дому та до теперішнього часу їхнє місце знаходження не встановлено. Романенко Аліна Андріївна, на вигляд одинадцять-дванадцять років, зріст сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят три сантиметри, середньої статури, волосся темно-русяве, довге, очі сіро-зелені. Була одягнена в джинсову коротку куртку з золотими візерунками на спині, білу майку, спідницю темного кольору, чорні туфлі, при собі мала рюкзак чорно-коричневого кольору. Шишлакова Катерина Вікторівна, прикмети, на вигляд тринадцять років, зріст сто шістдесят два сантиметри, середньої статури, волосся світло-русяве, хвилясте, очі блакитні. Була одягнена в брюки чорного кольору, білу блузку з вишитими маками, блакитні туфлі. Лютая Вікторія Сергіївна, на вигляд десять-одинадцять років, зріст сто сорок два сантиметри, худорлявої статури, волосся світле, довге, очі сірі. Була одягнена в блузку білого кольору, сіру спортивну куртку, шорти чорного кольору, червоні лосини та чорні мокасини. Прохання до всіх, кому щонебудь відомо про місце перебування розшукуваних, повідомляти за телефонами нуль сорок вісім сімсот шістдесят шість вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім, нуль сорок вісім сімсот два шістдесят шість нуль два, нуль сорок вісім сімсот дев'яносто дев'ять тридцять дев'яносто чотири та сто два.
Продовжуємо випуск. Після анексії Автономної Республіки Крим режим охорони морського кордону був істотно посилений, а Одеський загін морської охорони поповнився дванадцятьма суднами, які раніше базувалися на півострові. Серед них кораблі та катери різних класів, здатні оперативно реагувати на будь-яке порушення нашого морського кордону. Крім того, авіаескадрилья спроможна працювати над морською акваторією. Про будні морських прикордонників далі Ольга Міщук.
Обстановкою в Україні посилилися заходи безпеки акваторії, розповідає начальник відділу прикордонної служби Одеського загону морської охорони Олексій Чертков. Так, ще з початку травня постановою уряду введено особливий режим охорони державного морського кордону.
Кораблі, катери Одеського загону морської охорони несли службу в морі, обороняли підходи до портів Одеса, Іллічівськ, Южний, вход в гирло річки Дунай, режимні обмеження, які обмежують плавання і перебування в внутрішніх водах і територіальному морі, які зобов'язують власників маломірних плавзасобів інформувати підрозділ Державної прикордонної служби про свій намір вийти в море і здійснення будь-яких робіт, це водолазні роботи чи будь-які інші.
Якщо раніше обмеження поширювалися на вихід в море більше двох миль, то зараз вони діють на будь-яку відстань. Що стосується термінів обмеження, то вони поки невідомі до закінчення особливого режиму в державі. Результати посилення охорони не змусили чекати на себе. У територіальних водах України була затримана турецька шхуна.
Шхуна була відконвойована в порт Одеса. Відбувся розгляд в суді даної справи. Рішенням суду дана шхуна конфіскована в дохід держави.
На сьогодні подібні випадки досить рідкісні. Попереднє затримання було ще дві тисячі десятого року. Щоправда, тоді були затримані відразу дві шхуни-порушниці. Відзначимо, що за неофіційною інформацією, заходи в територіальні води України закордонних шхун відбуваються нерідко. Але, як правило, вони не заглиблюються в нашу економічну зону і встигають вийти ще до того, як прикордонники відреагують на порушення.
До інших тем. Вже за кілька тижнів розпочнеться літо і в Україні запрацюють літні дитячі оздоровчі табори. В якості вожатих там працюватимуть студенти Південноукраїнського національного університету імені Ушинського, які проходитимуть педагогічну практику. В рамках традиційної школи вожацького складу співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес України для майбутніх вихователів провели семінар-тренінг «Як діяти у різних екстрених ситуаціях».
Семінар-тренінг для студентів другого та третього курсу Південноукраїнського національного університету імені Ушинського, які незабаром проходитимуть педагогічну практику в якості вожатих у літніх дитячо-оздоровчих таборах, провели співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області в рамках дії на території Одещини режиму підвищеної готовності.
Рятувальники повідомили, що на їх відомчому сайті існує рубрика «Підвищена готовність», де знаходиться уся необхідна інформація. Розповіли, як поводитися у екстрених ситуаціях.
Были рассказаны основные правила пожарной безопасности, э, основные правила поведения при обнаружении э, э, неизвестных предметов, при обнаружении взрывоопасных предметов, вот, а также основные аспекты психологической работы с детьми.
Старший психолог аварійно-рятувального загону спеціального призначення регіонального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ольга Булгакова заакцентувала увагу студентів на тому, як поводити себе у разі прояву психічних і стресових станів у дітей, які отримали важкі психологічні травми в районах проведення АТО. Начальник сектору організації піротехнічних робіт Сергій Білянін продемонстрував муляжі мін, ручних гранат, артилерійських снарядів часів минулої війни і розповів про їх тактико-технічні характеристики.
Такі тренінги необхідні і саме зараз, в даний час, на жаль, актуальні. В нашій країні така важка ситуація, тому наші студенти повинні знати, як поводити себе у екстремальних ситуаціях. Так само вони повинні навчати своїх дітей, як не панікувати, як поводитися правильно.
Так как мы э, будущие преподаватели и будем э, про- э, э, детей воспит... ну, в лагерях воспитывать э, и обучать их, и, и просто заниматься с ними, то это у нас очень полезная информация. А, Она и пригодится нам также по жизни.
Семінар відвідало понад триста студентів педагогічного університету, які незабаром зустрічатимуть дітей у літніх дитячо-оздоровчих таборах в якостях вожатих. А щоб закріпити знання, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій роздали студентам листівки з нагадуванням правил безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів та правил пожежної безпеки у побуті. Наталя Браславська, «Факти».
Уряди України та С Ш А підписали угоду про надання кредитних гарантій обсягом в один мільярд доларів. Від уряду України угоду підписали міністр фінансів України Наталія Яресько, від уряду С Ш А посол С Ш А Джефрі Пайєтт та директор місії U S A I D Джет Бартон. Ця угода покликана підтримати економічні реформи, мета яких відновити економічну діяльність та розширити економічні можливості для громадян України. Кредитні гарантії загальним обсягом сім з половиною мільярдів доларів будуть надані протягом наступного року в рамках більш широкого пакету фінансової підтримки України з боку її двосторонніх та багатосторонніх партнерів.
Від імені уряду і народу України, України я хочу щиро подякувати Сполученим Штатам Америки за їх тривалу і непохитну підтримку України.
Уряд України зацікавлений в підвищенні соціальних стандартів і пропонує членам парламенту України спільно з урядовцями вивчити можливості для індексації грошових доходів громадян. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час презентації плану законодавчого забезпечення реформ у Верховній Раді України. Він нагадав, що парламентська коаліція прийняла рішення першого грудня поточного року проіндексувати грошові доходи громадян. Зазначимо, що індексація – це встановлений актами законодавства України механізм підвищення грошових доходів громадян, що дає можливість частково або повністю відшкодувати їм подорожчання споживчих товарів і послуг. Індексація є частиною державної системи соціального захисту громадян, спрямованою на підтримання купівельної спроможності їхніх грошових доходів, особливо соціально вразливих верств населення.
І я перший, хто зацікавлений в тому, щоб перенести термін індексації на період раніше. Але для цього треба винайти ресурс і разом спільно, як правильно сказав голова парламенту, зустрінемося разом з Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики, профільним комітетом і відверто скажемо, чи є у нас сьогодні доходи для того, щоб проіндексувати грошові доходи громадян. Уряд зацікавлений в тому, щоб люди отримували більше.
Реформа в системі житлових субсидій. З першого травня в Україні проводиться радикальна реформа системи надання субсидій, яка діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Відміняються майже всі обмеження, пов'язані з майновим становищем сім'ї, яка зібралася оформити цей вид допомоги. З початку цього місяця субсидія призначається особі, на яку відкрито рахунок з оплати житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації, чи на особу, яка хоча й не прописана в конкретному будинку, але фактично проживає там на підставі договору оренди житла і на яку відкрито особовий рахунок оплати комунальних послуг.
В умовах постійного зростання цін на продукти харчування, медицину й інше, а також після різкого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, основним видом допомоги для малозабезпечених є програма житлових субсидій, процедуру оформлення яких з травня місяця цього року значно спрощено. Субсидія назначатиметься на підставі лише двох документів – заяви про бажання її отримувати та декларації доходів. Обидва документи заповнює той член сім'ї, на якого відкрито особовий рахунок з оплати житлово-комунальних послуг.
Сложного в заполнении, в принципе, нет ничего, но заполнять надо очень внимательно. Там четко прописываются те данные, которые человек просто должен указать, не сочиняя и не выдумывая каких-то новых э, данных или новых, новой информации. Если человек указывает недостоверные данные, то по закону Он несет за это ответственность.
Міра відповідальності за спробу обманути державу сувора. З людини стягуються гроші, які видали в якості субсидій в подвійному розмірі. За новими правилами призначення субсидій повністю знімаються обмеження за майновим становищем сім'ї. Відтепер на право отримання грошової допомоги не впливає ні наявність у членів сім'ї двох помешкань, ні наявність у складі сім'ї двох осіб працездатного віку, але які в силу тих чи інших обставин не працюють, не навчаються і при цьому не стоять на обліку в центрі зайнятості. Не впливає і наявність у сім'ї кількох автомобілів.
Единственным ограничением, которое сегодня не дает права на назначение субсидий на общих основаниях, является приобретение семьи или покупка э, предметов э, долгосрочного пользования, либо оплата каких-то услуг стоимостью свыше пятидесяти тысяч гривен.
Житлова субсидія призначається з першого числа місяця, в якому надійшла заява про її призначення, на термін дванадцять місяців. По завершенню цього періоду на наступні дванадцять місяців субсидія призначається автоматично, без подання нової заяви і декларації. Але лише в тому випадку, якщо минулорічні дані не змінилися. Підставою для припинення субсидування державою може слугувати той факт, коли людина навмисно приховала одне із своїх місць праці, навіть якщо воно неофіційне. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Уряди України та Швейцарії спільно реалізували успішну доставку гуманітарного вантажу на неконтрольовану територію України. Доставлена гуманітарна допомога комунальному підприємству «Вода Донбасу», яке забезпечено реагентами. Підприємство обслуговує велику кількість людей. Близько чотирьох з половиною мільйонів осіб отримують воду від цього підприємства, зазначив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Крім того, спільними україно-швейцарськими зусиллями була розписана програма з надання допомоги вимушено переселеним особам на території України та гуманітарних вантажів, які повинні були бути доставлені найближчим часом. Віце-прем'єр-міністр України подякував за гуманітарну допомогу швейцарському уряду, повідомивши, що гуманітарна допомога на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки від уряду Швейцарії України.
З урядом Швейцарії український уряд працює дуже тісно по різним напрямкам. Це питання і в напрямку реформи децентралізації, це питання в напрямку підсилення енергоефективних заходів, а також питання гуманітарної допомоги. І в усіх напрямках практично ми маємо дуже позитивний великий ефект.
В рамках святкування Днів Європи в Одесі, яку нині було обрано центральним містом проведення урочистостей, відбулося відкриття виставки картин представників дипломатичного корпусу, акредитованих в Одесі під назвою «Україна надихає».
Виставка «Україна надихає» розташувалася в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Ініціювали проєкт у Департаменті зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції.
Перше, ми підкреслюємо те, що Україна – це країна творчості, Україна – це креативна країна, яка може дати світу багато нових гарних, цікавих ідей.
Підготовка до виставки «Україна надихає» розпочалася ще напередодні травневих свят з уроків малювання. Ініціатори проєкту запросили дипломатів відвідати майстер-класи молодого талановитого і креативного одеського художника Віталія Деця.
Який вміє так працювати з людьми, що люди наповнюються творчою енергією, і навіть ті, хто не тримав ніколи олівця в руках, ніколи не брав в руки фарби, починає малювати.
Думки були різні, було багато сумнівів, чи вийде. Але цікавість перемогла, і дипломати пішли на майстер-клас до Віталія Деця, який впевнений, немає нічого неможливого.
Я разработал методику, на основании которой каждый может получить, скажем так, доступ к какой-то а, другой э, космической информации и очень быстро стать другим человеком. И, в принципе, в, в определенном окружении, в атмосфере человек раскрывается, когда э, у него есть желание, мечта, он стремится и достигает желаемого. Идея выставки заключалась в том, чтобы показать, что Украина – это место, где каждый человек может найти свое вдохновение и реализовать свою самую, самую нереальную мечту.
Як, наприклад, написати картину. Реальність втілення цієї мрії саме в Україні дипломати, акредитовані в Одесі, довели своїми роботами.
Оказывается, у наших художников и дипломатов очень большой талант. Понравились очень красивые, красочные работы. Мы в Европу стремимся, Европа к нам. Поэтому очень хороший проект.
Причому представники консульських установ малювали картини українських художників, аби, за задумом ініціаторів проєкту «Україна надихає», актуалізувати відомих вітчизняних митців та згадати тих, які призабуті. Ось, наприклад, львів'янин Вадим Масютка, картину якого відтворювала Ярослава Різникова. Це дипломна робота художника, виставлена зараз у музеї Олекси Довбуша, що його і зображено на полотні. Виставка «Україна надихає» працюватиме до кінця травня, але організатори вже заручилися згодою представників дипмісій, акредитованих у Львові, які висловили згоду підтримати експеримент і долучитися до проєкту. Наталя Браславська, Владислава Приходька, Вадим Мір за факти.
Дводенне свято для шанувальників класичної музики вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня о дев'ятнадцятій годині у Великій залі філармонії під керуванням диригента Хобарта Ерла і супроводом соліста Бориса Блоха Національний одеський філармонійний оркестр виконує фортепіанний концерт Олександра Скрябіна та четверту симфонію Петра Чайковського. Концерт приурочений до ювілею обох композиторів – століттю з дня смерті Скрябіна та сто сімдесятип'ятиріччю з дня народження Чайковського.
Это очень интересное соединение, вот эти две шедевра, четвертая симфония и фортепианный концерт Скрябин.
Я обожаю этот концерт, должен сказать, что это э, хрупкий, тончайший, изумительный концерт, который, к счастью, я скажу, к счастью для нас, редко исполняется.
Очень редко, очень редко.
Почему к счастью?
Да.
Потому что он не набил оскомины, он всегда звучит свежо, он всегда звучит э, так, как, э, знаете, когда э, что-то такое, когда сталкиваешься с чем-то очень редким, с редким вот бриллиантом или с, с редкой жемчужиной.
Обидва твори, як запевняють музиканти філармонії, стануть справжньою родзинкою в музичному світі Одеси. Востаннє і в той же час вперше в Одесі фортепіанний концерт Скрябіна звучав у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на сцені міського театру. Це була світова прем'єра твору. Його виконували сам автор і диригент Володимир Сафонов, який свого часу працював в Нью-Йоркському філармонійному оркестрі. В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. На все вам добре.